Леді Лераджи тут. Що мені робити, пані? Що їй знову треба від мене? Якщо ти не хочеш, то не потрібно з нею зустрічатись. Через Лераджи ти розійшлась з молодим герцогом Кікі. Хоча це все в минулому, але... <sighs> Так, вірно, це все в минулому. Сара, скажи їй, що я скоро підійду в гостьову. Здається, відносини між леді Тортен та його величністю вже зовсім скоро стануть офіційними. Як же я заздрю! Але, зважаючи на все, прокляття з його величності ще не зняте. Це означає, що в мене також є шанс. Так, я повинна їх посварити, поки їхні відносини не стали більш серйозними. Доброго ранку! Яка несподіванка, чому без попередження? Ми ж не такі близькі. Вірно, я лише прийшла привітати друга з хорошими новинами. У світському суспільстві всі говорять про твої відносини з його величністю. Хм, ця вертохвістка прийшла мене привітати. Що вона задумала? Дякую за вітання, але може вже скажеш, що тобі потрібно. Після обіду у мене побачення з його величністю, і я маю встигнути підготуватись. Ха, а ти не змінюєшся. Знову так безпечно ведешся на мою провокацію. Ага. Цей кулон невже рожевий діамант? Рідкий камінь, що неможливо купити. А, це? Цей кулон подарував мені його величність, коли зізнався в коханні. Він спеціально створений для мене, тому єдиний в своєму роді. Ну що, з'їла? Не очікувала таке від суперниці. Ах, як приємно! Пригадую, скільки я від неї натерпілась. Вона зваблювала всіх чоловіків, з якими я зустрічалась, чи який хоч трішки мені подобався, але тепер все змінилось. Вітаю, Джинджер, ти нарешті щаслива. Але як довго продовжиться це кохання? Що? Згадай усіх чоловіків, з якими ми з тобою зустрічались. Варто мені хоч трішки проявити свою чарівність, і не відразу йдуть до мене. Їх почуття швидко змінювались, і вони забували тебе. Ти справді віриш, що його величність не такий? Хм, судячи з того, що ти прийшла і намагаєшся налаштувати мене проти його величності, ти всерйоз стурбована? Невже я так виглядаю? Але я, як завжди, переживаю за тебе. Якщо хтось випадково уведе його величність, тобі буде справді боляче, правда ж? Ах ти сука, як ти смієш? Ну це все, що я хотіла сказати. Прислуховуватись до моєї поради чи ні, сама вирішуй. Тільки подивіться на її обличчя, тут і думок читати не потрібно, щоб зрозуміти, про що вона думає. Мені і досі не віриться, що його величність сподобалась така простушка. Це ще не кінець, війна тільки почалась.
А-а-а, Лераджи стерва, вона в мене ще побачить. О, до речі, скоро день народження Ізана. Наступний день. Ох, пані, невже ви? Так, вірно, я тренуюся готувати. Я не прошу тебе пробувати на смак. Так не роби такий вираз обличчя. Що ж таке трапилося, що ви вирішили потренуватися в куховарстві? Незабаром день народження його величності Ізана, і я хочу зробити для нього щось особливе. Але це все безнадійно, навіть прості страви мені не вдаються. Через кілька днів імператорський палац. Ми знову зустрілись, моя дорога подруга. Лераджи? Уф, ненавиджу тебе. Обережно, такі думки варто тримати при собі. Навколо дуже багато вух. А що це у тебе в руках? А, це смачне рагу, приготовлене з любов'ю. Ти хотіла сказати рагу з імбиром? Я стараюсь як можу, але з куховарством мені все ще важко. Але на день народження його величності я приготую щось смачненьке. Можливо, його величності буде приємно бачити, як моя майстерність росте з кожним днем. Навіть не знаю, навіщо я все це тобі кажу. У нас погані відносини, тому давай підемо кожен своєю дорогою. Не пощастило мені ось так зустріти її.
Тренуєшся готувати?
Так, незабаром ваш день народження. Ви і так маєте все, включаючи моє серце. Я довго думала, що ж можу вам подарувати, і зрозуміла, що серед всіх моїх талантів, на жаль, немає вміння готувати. Тому я вирішила повчитися в цій справі заради вас, ваша величність. Я буду багато тренуватись і подарую на ваш день народження щось смачненьке. Але ви повинні мені з цим допомогти.
Я вже один раз пробував це.
Тсс, відмова не приймається. Я кожного дня буду приносити вам на пробу, що у мене вийшло. Ох, і поступово ви будете пробувати їжу, приготовлену з любов'ю. Можливо, настане день, коли ви жити не зможете без моїх страв.
Добре, тоді буду з нетерпінням чекати цього дня.
Можеш увійти. Я знайшла те, що ви просили. Якщо приймати цю отруту невеликими дозами, він буде поступово накопичуватися в організмі без будь-яких симптомів. Але коли накопичиться достатньо, отрута почне діяти, і людина, що приймала його, почне втрачати свідомість. Ти зв'язалась з прислугою, яку ми відправили в будинок Джинджер? Так, її звати Дороті. Вона сказала, що вже увійшла в коло наближених до пані Джинджер. Добре, що так швидко. Візьми. І що мені зробити з багряним кулоном? Він пригодиться в одній справі. Хай Дороті покладе його в сукню, яку одягне Джинджер на бал в честь народження його величності. Чому ти стоїш і так на мене дивишся? Але якщо його величність вип'є занадто багато цієї отрути, доза може стати смертельною. Не хвилюйся, ця отрута не смертельна. Життю його величності нічого не загрожує, це лише паралізуючий засіб, який змушує людину страждати від паралічу і високої температури протягом одного-трьох днів. Мене більше хвилює, чи буде його величність куштувати страви Джинджер. Який жаль, Джинджер, твоє майбутнє буде набагато гірше, ніж написано в романі. Я терпіти не можу програвати, тож будь готова. Пані, мій язик більше нічого не відчуває. Ах, знову імбир! Так що я роблю не так? Я роблю все чітко за рецептом і використовую звичайні продукти. Так чому? Як би я не старалась, результат не стає кращим. Мабуть, це дійсно прокляття. Яка я все-таки дурепа. Марно надіялась, що я зможу приготувати щонебудь, крім імбирю. Це безнадійно. А? Сара? За дверима чути плач пані. Щось трапилось? Вона переживає, що день народження його величності вже скоро, а вона так і не змогла покращити кулінарні навики. Вона кожного дня працювала, ночами не спала і працювала до мозолів на руках, але їжа до сих пір має смак імбиру. Не знаю, що робити. Так чому ти відразу не сказала? Сара, я можу тобі допомогти. Ось цю рідку приправу дуже важко знайти. Всього одна крапля здатна пом'якшити смак будь-якої страви. Ти віддаєш таку дорогу приправу мені? Ха, дрібниця, для подруги мені нічого не шкода. <laughs> Дорогі? А? Це ж сукня пані Джинджер. Навіщо вона тобі? Вона одягне його на день народження його величності. А, точно. У сукні відвалилися декілька прикрас. Я збираюсь прикріпити нові. Леді Джинджер не буде розчарована.
А? М?
Ну що, що?
На трішки стало краще.
Я!
Невже я звик до смаку імбиру? А, точно, я все більше і більше опиняюся оточеним імбиром, про який говорила леді Імбир.
Не імбирем, а моїм коханням, коханням. Але я рада, що стало хоч трішки краще. Мої старання не пропали даром.
Джинджер, мені приємно, що ти так стараєшся ради мене, але якщо тобі важко, не змушуй себе. При тому, що твій імбир вже пленив моє серце.
Ваша величність, ви дамський угодник. Минуло кілька днів день народження Ізана. Вітаємо! Ваша величність, прийміть наші щирі вітання.
Дякую. Прошу насолоджуйтесь балом.
Тсс, я хочу дещо показати. Сюрприз!
Вітаю! З днем народження, ваша величність. <laughs> Сюрприз? Я вже давно про нього все знав.
Досить розмов, спробуйте мій шедевр. Результат моїх старань. Приємного апетиту, ваша величність. Ось, скажіть, а?
Дивно. Зараз вона має подумати, відкрий свій прекрасний ротик і з'їж шматочок. Чомусь я не можу почитати її думок. А?
Ні. Лераджи, що ти твориш? Ваша величність, не їжте страви Джинджер. Зовсім здуріла. Джинджер весь цей час додавала отруту у вашу їжу, ваша величність. Потроху він накопичувався у вашому тілі і поступово отруював вас.
Що за несенітниця?
Вона наказала своїй покоївці робити це таємно.
Покоївці? Вона говорить про ту, що завжди ходить із Джинджер?
Можливо, ви хочете вірити, що кохана вами Джинджер ніколи такого не зробила б? Але хто знає, її відносини з Рарою виглядають досить близькими. Ви вже ж забули про їхні палкі обійми на балконі у графстві Нокс?
Леді Джинджер, вам вдалося позбутися прокляття імбирного смаку?
Так, все супер.
Леді Лераджи, не знаю, чому ви так думаєте, але це вже занадто.
Занадто? Що вона там наговорила? Не робіть цього! Як тільки ви з'їсте цей торт, накоплена отрута активізується і почне поширюватися по всьому тілі. Ви настільки їй вірите? Настільки, що готові віддати своє життя?
Її очі не брешуть усі ті неможливі речі, про які вона думає, правда? І чому саме зараз я не можу прочитати твоїх думок? Всупереч звичному чому? Джинджер, про що ти думаєш?